Як сучасна Росія, так і Радянський Союз приховують правду, аби не втратити обличчя, маніпулюють і ризикують життями людей заради красивої ідеологічної картинки. Так сталося і після наймасштабнішої за всю історію ядерної енергетики Чорнобильської катастрофи двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року.
Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.
Радіоактивна хмара, що утворилася внаслідок руйнування четвертого енергоблока Чорнобильської атомної електростанції ЧАЕС, пройшла над європейською частиною ес ер ес ер, більшою частиною Європи, а також східною частиною С Ш А. Українці одним із перших відчули на собі наслідки радіаційного витоку. Однак замість того, щоб інформувати населення про небезпеку та вживати заходи для захисту, радянська влада намагалася приховати правду, адже визнавати проблему і брати на себе відповідальність їм було невигідно. На тлі цього безжалісного рішення відбувся першотравневий парад. Тисячі людей замість евакуації, медичної допомоги та чітких протокольних заходів безпеки зібралися у центрі столиці за сто тридцять кілометрів від епіцентру аварії. Попри те, що в Чорнобильській зоні відбувалася евакуація населення, перша офіційна інформація щодо катастрофи на ЧАЕС в Радянському Союзі з'явилась тільки ввечері двадцять восьмого квітня у новинній телепрограмі «Час» та обмежувалась п'ятнадцятисекундним повідомленням диктора. На Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія. Пошкоджений один з атомних реакторів. Вживаються заходи щодо ліквідації наслідків аварії. Постраждалим надається допомога. Створена урядова комісія. Із двадцять шостого квітня до шостого травня тривав найбільш інтенсивний викид радіоактивних речовин з пошкодженого реактора. Десятки мільйонів кюрі – це одиниця радіоактивності, на добу. Фахівці називають цей період активною стадією аварії. Водночас засоби масової інформації в ес ер ес ер переконували, що аварія на ЧАЕС не становить загрози для здоров'я населення. У головній газеті Союзу «Правда» тридцятого квітня з'явилась замітка, де зазначалось, що радіаційна обстановка на електростанції та прилеглій місцевості стабілізована.
Офіційне попередження про небезпеку радіоактивного опромінення оприлюднили лише п'ятого травня, а поради про можливі методи захисту аж дев'ятого травня в газеті «Правда України». чотирнадцятого травня генеральний секретар Центрального комітету ка пе ер ес Михайло Горбачов виступив на телебаченні з офіційною заявою, яка містила неправдиві та маніпуляційні тези щодо аварії. Наприклад, про те, що Радянський Союз вперше зіткнувся з такою надзвичайною подією. Горбачов казав, що громадян повідомили про небезпеку вчасно, а країни Заходу готують антирадянські кампанії, націлені на посилення недовіри до соціалістичних країн. Радянська влада всіма силами намагалася приховати інформацію про ядерну катастрофу, наражаючи світ на небезпеку, щоб зберегти ілюзію добробуту в Союзі. Вже двадцять сьомого квітня з грифом «Секретно» з'явилась довідка начальника відділу ка де бе у Києві Василя Ламонова про посилення роботи, щоб не допустити паніку та провокаційні чутки, пов'язані з аварією на ЧАЕС. Він же звітував першого травня про виявлення напередодні листівок у Києві з тенденційними вигадками про наслідки аварії на Чорнобильській АЕС та випадами щодо керівників радянської держави та початок пошуку розповсюдників. Радянська влада замість того, щоб займатися заходами безпеки для населення, витрачала час на боротьбу з вигаданими ворогами. Також чекісти приділяли особливу увагу впливу на іноземців, зокрема тих, які перебували в ес ер ес ер. Працівники ка де бе проводили з ними виховні бесіди та не давали їхати на батьківщину. Боялися, що іноземці, повернувшись додому, зможуть розповісти про Чорнобильську аварію. першого травня вісімдесят шостого року о десятій ранку на Хрещатику та на площі Жовтневої революції, нині Майдан Незалежності, розпочалось свято. Радіаційний фон в той час вже перевищував норму у п'ятсот разів. Попереду колони демонстрантів йшла молодь в українських національних костюмах. Усміхнені кияни йшли під радіоактивною хмарою з транспарантами, портретами вождів і радянськими прапорами, викрикуючи стандартні гасла: «Мир, труд, травень. Пролетарі всіх країн, об'єднуйтесь. Війні – ні». У репортажі щоденної газети «Вечірній Київ» від другого травня вісімдесят шостого року писали, що тоді на Хрещатику було понад сто двадцять тисяч киян та гостей столиці. Першотравневі демонстрації тривали також у Харкові, Донецьку, Львові та інших містах і селах тодішнього Союзу. Загалом демонстрація тривала одну годину двадцять хвилин, хоча в попередні роки могла бути до п'яти годин. Однак цього вистачило, щоб після святкування люди почали потрапляти до лікарень з ознаками променевої хвороби.
Розсекречені документи свідчать про те, що лікарі списували ці симптоми на судинну дистонію. Звісно, це робилось за вказівкою зверху. Хоча деякі спеціалісти все одно намагались достукатись до здорового глузду влади. Друзі, якщо вам не байдужа історія України, якщо ви хочете більше дізнаватися про те, як радянська влада вбивала нашу культуру, нищила українську націю, переслідувала мову та як цей геноцид продовжується сьогодні в російсько-українській війні, підтримайте наш канал. Кожне наше відео – це десятки годин досліджень, монтажу, пошуку історичних джерел та свідчень, які допомагають нам показати правду, якої так бояться вороги України. Ми розповідаємо історії, які мають залишитися в пам'яті кожного українця, щоб більше ніколи нікому не дозволити знищити нашу націю. Ставши спонсором, ви не просто підтримуєте наш канал, ви допомагаєте правді здобути голос. Кожен донат на банку Монобанк дозволить зробити наш контент якіснішим і охопити більше людей, які хочуть дізнатися правду про Україну та її непростий шлях. Історія повинна жити, навіть якщо вона болісна. Адже саме вона нагадує нам, за що ми боремось сьогодні. Допоможіть нам разом створювати незалежний український медіапростір, який відстоює правду.